Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені у Христі браті і сестри, погодимося, що наше земне життя, яке би воно не було зіпсоване скорботами, хворобами, а тепер війною, воно є добре. І немає жодного практично із нас, хто хотів би зараз всю ж саму хвилину завершити свій земний шлях. Звичайно, нам подобається дихати повітрям, гуляти серед зелені, милуватися сходом сонця, захоплюватися його заходом. І у всьому цьому ми бачимо дивну руку Господню. І в сьогоднішній прокимен ми співаємо, які величні діла Твої, Господи, все премудро створив Ти. І воістину ми захоплюємося знову і знову кожного дня, яким незбагненно е, премудрим і люблячим розумом Господь створює нашу вселенну. Як кожного разу щовесни із сухої гілки пробуджуються бруньки, появляються листки, з цих на листках цвіт, і з цього цвіту ми потім смакуємо смачними плодами. І красиво для нас, це приємно. І багато ми знаємо про наш світ, але багато чого ми ще не знаємо. Світового океану ми знаємо тільки, наприклад, п'ять відсотків. Все, що відбувається в морі, для нас відомо п'ять відсотків. Набагато більше знаємо про космос, але не будемо ходити далеко, ми не знаємо ще навіть е, всього про людину. Звідки це, як ця людина складається, звідки береться її розум, її свідомість, для нас це все ще є досі таємницями. Але це тільки те, що ми можемо відчути, те, що ми можемо побачити очима, відчути на запах, чого ми можемо торкнутися. Але навіть вчені кажуть, що на цьому світ не обмежується. І ми з вами, як християни, як люди віруючі, люди Писання, знаємо, що поруч із нами існує ще і невидимий духовний світ. Ми не знаємо про природу Бога, нічого, це безглуздо казати, але ми не знаємо нічого про природу ангелів, якою вона є. Ми не знаємо нічого про природу нашої душі. Для нас це з наукової точки зору, для нас це теж своєрідна таємниця. Але ми впевнені і знаємо, що поруч із нами існує світ невидимий, світ духовний. І ми знаємо, що перед створенням людини Господь створює також і світ ангельський. І знаємо про ту боротьбу, яка відбулася на початку історії між гордим і ангелом Денницею, першим ангелом, і між архістратигом Михаїлом і його військом. І Денниця, диявол, був скинутий на землю. Ми з вами знаємо цю історію. Але Ми називаємо диявола тільки батьком гордині, але окрім своєї гордині він ще сповнений великої заздрості, адже він утратив славу, яку він мав у Бога, адже це за переданням один із найкращих ангелів. І він з цієї заздрості намагається позбавити і всякої доброї слави і саму людину. І ми з вами можемо теж деколи на собі це відчувати, коли перед нами стоїть певна якась спокуса, і в нас відбувається така дискусія. Наш один внутрішній голос, скажімо, добрий, закликає нас цього не робити, перебороти у собі цю неміч, а інший голос, навпаки, закликає і підбурює нас, що зроби це, та Господь добрий, та Він тебе пробачить, та один раз то ж небагато, і такі інші речі. І апостол Павло також пише, що наша боротьба не проти плоті і крові, але проти духів злоби піднебесних. І ми з вами часто підпадаємо під вплив цих злих ангельських, ангельських злих сил, бо ті, що пішли за темницею, теж були ангелами, і стаємо їхніми спільниками на певний момент, допоки ми не каємося. І інколи, можливо, настільки піддатися людині волі цих злих сил, що можна стати от такими самими біснуватими, як про це говорить сьогоднішнє Євангеліє. Ми бачимо, що Ісус приходить у Десятиграддя. Матвій говорить про землю Гергесинську, натомість Марк і Лука, вони говорять про Гадари, місто Гадари. І по іншу сторону від міста Ісусового, по іншу сторону Галилейського моря, було так зване Десятиграддя. Там поселялися римські сотники. Власне, для них і вирощувалося це стадо свиней. Там були, жили римляни, не тільки сотники, але й римляни різні. І бо юдеї, ми знаємо, за законом Мойсея, вони не можуть їсти свинину. Для них це нечисте м'ясо. От і тому для нас стає зрозуміло, що там робило стадо свиней. І Христос приходить у ці міста. Але ми знаємо, що там жили і юдеї, бо це Десятиграддя було передано під владу Ірода Великого. Тобто той намісник, який правив Юдеєю, Палестиною, він правив також і цим Десятиграддям. І юдеї, логічно ж, поселялися також і там. І Господь приходить, і його зустрічають не люди, його зустрічають двоє біснуватих. Ну, люди, але своїми тілесними немочами. І біси у цих людях кричать: «Ісусе, Сину Божий, що тобі до нас? Прийшов ти сюди, щоб передчасно мучити нас».
Тобто біси не витримують не тільки самого Господа, вони не витримують навіть Його присутності. І їх це жахає. Вони бояться Його, бо вони думали, що як коли Господь вижене їх із тих чоловіків, Він зразу відправить їх у гієну, відправить їх у пекло. І благають Його, щоби послав їх у стадо свиней. Бачите, для них пекло це не є місцем відпочинку, це не є їхньою домівкою, але це для них теж є місцем своєрідної муки. І Господь дозволяє цьому бути. І у ту саму мить, як тільки біси увійшли у свиней, стадо кинулося з круч. І уявімо собі, гора, внизу море, і стадо свиней скидається в воду і тоне. Яка це велика втрата? У наш час, якщо порахувати одну свиню там за певний кошт, це теж великий маєток, це теж багато грошей. Уявімо, що відбувалося в очах тих пастухів, які не вберегли стадо, що з ними могло статися. І яка це матеріальна втрата для власників. Але Господь допускає цьому бути. Чому? Святитель Іоанн Золотоуст, тлумачивши це місце, він каже, що Господь показує, що може зробити нечиста сила із людиною у цьому світі, яке вона вбачає у собі покликання. Адже вона може як емоційно і духовно зруйнувати, розладнати людину, так після цього вона не зупиниться, допоки повністю і фізично не знищить її з лиця землі. Ми пам'ятаємо з вами про німого і глухого, якого дух кидав у воду, у вогонь, вів його в пустелю, для того, щоб знищити його уже і фізично. І пастухи, бачачи це, цю річ, вони біжать у місто і кличуть, і вибігають мешканці. І кажуть: Господи, відійди від нас. Вони бачать двох людей, нормальних, здорових, вже на той час одягнутих. Це чиїсь родичі, чиїсь брат, чиїсь дядько, чиїсь син, чиїсь друг. Але вони, ці жителі міста, вони не радіють. Вони втратили великі маєтності. І вони, ми бачимо, що вони зациклені більше були на матеріальному, теперішньому, ніж на спасінні свого ближнього. І в їхніх душах жив такий егоцентризм. Коли ми бачимо, наприклад, прохання апостола Петра, який каже: «Господи, відійди від мене», то він додає, каже, бо я Людина грішна, я недостойний стояти біля святого Тебе. Але ці люди просто проганяють Христа. І незважаючи на свою гріховність, Господь готовий був війти в їхнє місто і проповідувати там, і готовий був зцілити ще більше людей. Але люди, боячись втратити щось земне, вони думали, ну якщо він зцілив цих двох, і ми втратили стадо свиней, якщо він зараз увійде в місто і зцілить ще десятьох, розслаблених, прокажених, то що ми тоді, що нам залишиться з того міста? Нічого. І вони проганяють Христа. І ми в цьому моменті вбачаємо велике людинолюбство нашого Бога. Він не відкидає нікого. Він перетинає море задля двох язичників. Швидше за все, ці чоловіки були римлянами, язичниками, з юдейської точки зору. І Господь не шкодує сили, не шкодує часу, а йде і зціляє їх. І залишаючи своєрідну, знову ж таки, закваску, щоб коли апостоли прийдуть сюди із проповіддю, їхня проповідь сприймалася краще. Щоб вони пам'ятали, що дійсно був цей чоловік і в нас, і тут він зробив чудо. І навіть тепер в історії, ну, якщо глянути в такому археологічному розрізі на цю ситуацію, то, в принципі, знайшли і ту гору, звідки скинулося стадо свиней, і ту печеру, де могли перебувати оці двоє прокажених. Але який стосунок має ця історія до нас, дорогі браті і сестри? Адже оскільки ми живемо і боремося із своїми пристрастями, боремося із своїми спокусами, ми намагаємося давати відсіч лукавому, як каже апостол Павло, одягніться у броню віри. І ми, коли хрестимо дитину, ми кажемо що до диявола: відійди від новознаменованого воїна Христа Бога нашого. І ми покликані давати відсіч цьому злому і лукавому, що оточує нас. Але ми повинні пам'ятати, що біс чи диявол, він не може приступити до нашої душі до того моменту, допоки ми не дозволимо йому. Допоки ми не будемо захоплюватися якимось, скажімо, окультними практиками, допоки ми не звернемося до чарівників, ми не будемо починати читати гороскопи і інші речі для того, щоб закликати їх у своє життя. Так, відкидати духовний світ – це є безглуздо, адже ми знаємо, що він існує. Але разом із тим ще більш безглуздо є надіятись на чарівників і на всяких е, магів і бісів, ми знаємо, є сатаністи, більше, ніж на Бога. Адже вони вважають, що якщо вони там проведуть чорну месу, їх хтось покатає яєчками, то все у них у житті буде добре. І, можливо, воно має якийсь певний короткочасний ефект, адже ми знаємо, що денниця, він має перший з ангелів, він має е, свою силу, він має своє певне знання про світ на рівні з ангелами, і він може спотворювати реальність для того, щоб його сила казала, здавалася потужною, здавалася реальною. І ці сатаністи, вони хочуть бути поруч із дияволом. У них живе така ілюзія, що диявол є е, господарем пекла. Але ми знаємо, що це не так. Якщо ми відкриємо Біблію і прочитаємо, то ми знаємо, що диявол ув'язнений у пеклі. Він там карається, мучиться, але це не є його спадщиною, це не є його володінням. І вони вважають безглузді, що е, якщо ми з дияволом, то хоча ми й попадемо в пекло, але ми там будемо як у відпустці, нам там буде тепло, і сам наш батько диявол буде нам допомагати. І, на жаль, Господь може задовільнити це їхнє бажання, адже при страшному суді, при кончині світу, Господь скаже: «Ідіть, прокляті від мене, у вогонь, приготовлений ангелам і дияволу і ангелам його». І ці люди, хоча б, може, тоді спам'ятаються, але вже буде набагато пізніше, набагато, занадто пізно, вибачте. Тому, дорогі браття і сестри, пам'ятаймо, що джерелом усякої сили і всякого блага у цьому світі є тільки Господь. Приступаємо до цього джерела, черпаємо від нього воду, яка тече у вічне життя, охороняємо себе від всього лукавого, освячуємо свої душі і домівки цих душ, наші тіла, і віримо, що успадкуємо вічні небесні обителі, які приготовані для нас від створення світу. Амінь.